Розв'яжемо дану систему рівнянь методом підстановки, використовуючи принцип пропорції. Саме перше, що я бачу, що в першому рівнянні у нас лише одна невідома – х. Саме тому я буду починати розв'язувати саме з цього рівняння. А якщо я подивлюсь уважно на це рівняння, то я побачу, що якщо ми тут внизу допишемо уявну одиничку, то буде пропорція. Так же? Тому, згідно пропорції, я буду х переносити по діагональці вверх, а мінус 2 навпаки знесу вниз. І таким чином я одразу побачу свою відповідь. Тобто беремо х і несемо по діагональці вправо. Беремо мінус 2 і несемо по діагональці вліво. Отже, зразу бачимо, що х дорівнює 8 поділити на мінус 2, мінус 4. Записали цю відповідь, х дорівнює мінус 4. Потім це значення мінус 4 ми підставимо в друге рівняння. Замість х напишемо мінус 4. Отримуємо мінус 4 додати y на 2 дорівнює 0. І знайдемо звідси y. Залишаємо доданок з y в тій стороні, а доданок без y переносимо в другу сторону. Тут був 0, перенесли мінус 4 в ту сторону, поміняли знак і буде плюс 4. Отже, y поділити на 2 дорівнює 4. Далі знову наша пропорція. Мені треба залишити тут y, значить мені заважає 2. Як ми переносимо 2? По діагональці до четвірки вверх. Отже, y дорівнює 4 помножити на 2. Y дорівнює 8. Все, моя відповідь готова. Важливо записувати правильно. Перше число по х, друге по y. Мінус 4, 8. Відповідь правильна Б. Все, розв'язали.